Ось я. Ось я. Мені сусіди видали якусь цю, документи якісь там спасли, коротше. Вспіли що-небудь зробити. І все. Привіт. Ну, вроде би все. На пам'ять буде точно, що. Ось. Моє вікно, моя драбина. Не моя драбина. Ех, да. Це моя постель була колись. Ех. Ну, да. Все, що не робиться, все к лучше. Привіт всім. Так що такі пироги, ребята. Тепер у нас є повод для розпродажа. Коротше, якщо що треба купити. Або хто хоче, хто хоче допомогти і кому треба що купити, можете, пожалуйста, купити. Я обезпечу самі нижчі ціни, а ви купите те, що вам треба. Тому що гроші треба, гроші треба багато. Це по асортименту, якщо щось зацікавить, ну, я думаю, хто знає, що то Bluetooth колонки, там мікрофони, м, все таке по електроніки, ліхтарики, понятно, павери, прожектори, навуличні прожектори. Ці ліхтарики, прожектори на вуличні з датчиком, без датчика, акумуляторні, не акумуляторні, велофонарі оце стоять там. Оце все. Батарейки, акумулятори. Ну, акумулятори ось. Це колекція акумуляторів у більшості вся. І ще акумулятори на три тисячі п'ятсот Samsung будуть завтра. Оце все, оце все. Ну і це. Оце ліхтар. Оце ліхтар той, що пожар пережив. Такий самий моделькою. Я його ношу з собою як талісманчик. Десь отут в карманьки. Ззаді, в рюкзаку де. О, ось він. М, Лінза трошечки поплавилася. А так все остальне, і в ньому Samsung стоїть акумулятор. Все остальне паше ідеально. Зараз покажу, Samsung тут стоїть. Я ще не йшов. От. Ну, лампочки, настольні лампочки, коротше, там ліхтарики зарядні. Та без різниці, все, що зацікавить. Пишіть, що там хочу таке-таке по розпродажі.